Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. І хочу сьогодні закрити тему стосовно пенсій, тому що діалог в коментарях продовжується. І хочу вам розповісти, я завжди про когось нічого не кажу. Я кажу лише за своє життя і за себе або за моїх батьків. Досвіду в пенсії в мене немає. А от за батьків що хочу сказати. Коли я вже вийшла заміж, мої батьки були вже на пенсії, але вони ще працювали. Потім ми вже з Владіком жили окремо. Катюні виконалося 3 рочки. І мені захотілося теж працювати там. І це не стосувалося грошей, хоча вони ніколи не бувають зайвими. Хотілося якогось спілкування, щоб це було цікаво і ще, і ще щось. Я все ж по закону треба робити, правильно? Як вподобає. Я пішла в центр зайнятості, взяла свій диплом про вищу освіту, всі документи. А вже пройшло більше ніж 3 роки, як я закінчила вищий навчальний заклад. Це я підкреслюю, пройшло вже більше ніж 3 роки. І мені там інспектор каже, що, пробачте, якщо впродовж 3 років ви не працювали за своїм фахом, то у вас спеціальності немає. Як освіта вища, так, вона залишається. Як і середня освіта, вища освіта, але фаху у вас немає. І почали мені пропонувати, як зараз я пам'ятаю, оце у нас асфальт клали і помощниця на... Як у той, що їде, катає асфальт, а та підсипає. Ну, то, що підсипає. Ну, звісно, я не погодилася, тому що не про таку роботу я мріяла і не за тим я сюди прийшла. І я пішла і думаю, так, Таня, треба розраховувати тільки на себе і роби те, хай не роби те, а нехай в тебе буде та робота, яка буде тебе задовольняти. Хоча б емоційно, ну, з зарплатами ви знаєте як.
90-ті і майже до середини 2000-х все було, ми тебе візьмемо на роботу, але зарплата в конвертах. Не влаштовує? До побачення. І ти думаєш, ні, ну зарплата начебто влаштовує, колектив влаштовує, сама робота влаштовує. І куди не підеш, і такі умови. І я собі вирішила, що ні, я завжди буду розраховувати тільки на себе. А якщо я розраховую тільки на себе, то я і повинна працювати тільки на себе. А що це може бути? І я тоді оформила приватний підприємець, це так називалося тоді, зараз ФОПи, і ще якось так, ну, ви зрозуміли. І працювала на базарі, сама собі хазяйка, торгувала, їздила то в Одесу, то в Харків на Барабашова, вибирала одяг, підбирала товар. Мені це дуже подобалось, незважаючи на те, що всі ці баули були лише на моїх руках, в руках. І так я працювала, допоки тривалий час це було. А потім, ну, Катюня ще мала, в садик завела, вона хворіє. Свекруха на роботі, мама теж, я завжди маму якось так жаліла, тому що мамі вже так років, а за дитиною треба дивитися. Мама не відмовить, мама залюбки, і на вихідні мама завжди Катюню брала. І все. Та навіть і мама моя візьме, так у мене душа не на місці, я не можу. І колись я пам'ятаю, що мені треба було там в 5 вечора їхати, мікроавтобус забирав з міста, і їхати в Одесу на 7 кілометр за товаром. І у Катюні висока температура, і я вже не можу їхати, я вся думками тут, і потім я поїхала, мама залишилася, все гаразд, але це був такий, знаєте, перший дзвіночок, коли я зрозуміла, що дитина та родина, сім'я у мене в пріоритеті, і я так не можу. Потім я була з Катюнею, Катюня пішла вже в школу.
Батьки жили на пенсію, як я кажу. Щось мама там, от, чесно кажучи, я якось і не замислювалася, бо мама не казала, що там вистачає, не вистачає на щось гроші. Така тема у нас не піднімалася, але одного разу моя однокласниця мені телефонує і каже: я бачила твою маму, вона там стояла на зупинці у нас, ну, де ми там жили, і вона півонію продавала. І я так потім поїхала до мами, а ми завжди їхали до мами, і я завжди якісь продукти купувала, там, ну, таке, що необхідне, щоб вони на продукти не витрачали гроші. І потім я приїжджаю, кажу: мама, а ось мені казали, що так і так, ну, якщо тобі не вистачає, для мене це такий сором тоді був. А мама каже: Таня, та заспокойся. А в мене такі були емоції. А мої батьки жили в приватному будинку, а батько щось на вулиці, він завжди там щось цюкав. І це було тепло, вікна, ну, форточки були відкриті. І, мабуть, я на таких емоціях мамі щось сказала: мама, ну це ж соромно, невже ти не можеш сказати, що щось потрібно? Я і так, то продукти завезу, то то. Ну, начебто я не бачу, щоб ти в чомусь мала потребу. Я бачу твій холодильник, я бачу там, ну, я бачу це все. А <laughs> тато заходить і каже: Тетяно, ти чого шумиш? До речі, це от зараз тільки так до мене дійшло, що вся родина на мене казала або Таня, або Тетяна. Та, це Тетяна. Ну, Наталка моя племяшка знає, Маришка сестра знає. Якщо Тетяна, завжди було. Не Тетяна, а Тетяна. <laughs> Тетяна, ти чого шумиш? Що, от що, мама, мені соромно за те, що там тра-та-та. Не шуми, що тобі ті люди? Хоче Марійка, хай ходить, тобі то що? А мама: Тань, та заспокойся, та ти розумієш. Ну мені ж легше, коли я вийду на вулицю. Ну, в мене ж, каже, і півонії, і нарциси, і тюльпани були, ну, перед цим. Я того побачу, поспілкуюся, того побачу, поспілкуюся. За квітами ось я тут завжди щось копошуся. Ну, мені це цікаво. А якщо я в хаті сяду та буду сидіти, бо Тетяна щось привезе, Ну, мені так не цікаво. Ну, руки, ноги є, здоров'я є, то, а там то той підійшов, поспілкувалася, а то той. Мама, тобі немає з ким спілкуватися, он піди до сусідки, ну що ти стоїш, ну, як наче грошей в тебе нема. Мама, Тань, ти цього не розумієш. О, така суперечка у нас тоді з мамою була, тому що я якось намагаюся, щоб у неї все було, а мама впотайки таке робить, розумієте? І потім, до чого тут пенсія, правильно? І потім якось ми з кимось розговорилися. Родина ця була так, знаєте, від зарплати до зарплати, та ще й запозич трішки грошей. А потім вони квартиру купують. Це не мої знайомі, це мої знайомі розповідали про своїх. А мої знайомі тим кажуть, слухайте, а як це так? Ви квартиру дітям купили, а... Тобто, ну, цікаво. Та каже, а що? Бо не було навіть грошей на хліб. Каже, купила баба капусти, а баба таку смачну капусту квасить. Заквасила капусту, і діло пішло. І це потім стали робити більше, робити більше, потім на замовлення. Ну, як на замовлення, там хтось з знайомих, це невеликі такі були замовлення, але ж. От. І все. І каже, трохи потрохи. І якось воно так каже, якщо немає грошей, то квась капусту. А я потім щось купила капусту, і мені стало цікаво, я теж квасила капусту. Або маринувати, яка різниця. Ну, квасити там взагалі нічого не потрібно особливого, тільки декілька днів та й все. А маринувати, то там ще і цукор, і спеції, там і олія, і оцет, тобто, якщо за прибуток рахувати. І щось я заквасила капусту, і потім пішла на базар і дивлюся, у нас півлітрова баночка коштує 10 гривень. І у бабусі таке ведерце стоїть. А я за 6 гривень таку велику тоді капусту купила, ну це ще тоді давно було. Я так думаю, Якщо не буде грошей, буду квасити капусту. Тому, знаєте, на все свій час можна знайти, що робити, як робити, і треба жити за потребою цього часу. Якщо зараз так, то нехай буде так. Буде проблема, будемо вирішувати. З якої ситуації ми ще з вами не виходили? От скажіть, будь ласка. З кожної ситуації є вихід. І вихід знайти можливо, якщо є бажання. Тому тему пенсії ми закрили. Один до одного в кишеню, в гаманець ми не поліземо. Ми ж люди виховані, правильно. Кожен розраховує на себе, і коли ти розраховуєш на себе, це стосується і багатьох речей, не тільки, навіть сьогодення. Треба розраховувати лише на себе і не сподіватися. Тоді не буде розочарувань, але буде чіткий план, що і як потрібно робити. Ну, це лише моя думка. Я не кажу, що це правильно, неправильно, це лише моя думка. Щось ще хотіла на щось відповісти. Нічого, якщо згадаю, то я вам скажу, а якщо не згадаю, то в наступному відео. Бо інколи вже <laughs> монтуєш відео, а потім і ще це забула, треба записувати, мабуть, це старість. І таке бува. А знаєте, що я хочу вам показати? Мені дуже подобається, пробачте, що в окулярах, але я намагаюся зберегти очі, тому що я відчуваю, що вони мені потрібні. Я кожен раз, коли заходжу в магазин косметики і дівчата губнушку отримали класну, показати, показати, і я ні, ну скільки їх класних можна вже купувати. Я зараз намагаюся не те, що економити, дівчата, не витрачати зайве за тим, що хтось намагається щось тобі порадити. Є потреба – куплю, нема потреби – навіщо? І сьогодні скомпонувала олівець помада, мені Катюня дарувала такий холодні тонів, і блиск для губ від Кіко, який я купила, і зовсім інший колір. Я не знаю, чи камера передає, чи ні, але інший колір. Я ж кажу, декілька олівців, один блиск і завжди різна помада. Треба покрутитися, щоб якось, чи я спіймаю цей колір, чи ні, але мені подобається.
Чула, як пташка. Цирінь, цирінь.
Навіть часткові розрахунки в межах ваших можливостей стануть важливою підтримкою та дозволять.
І ще стосовно біжутерії, був такий коментар, що біжутерія – це для молодих людей. Різна буває біжутерія. Біжутерія якісна може коштувати дорожче, ніж золото. <laughs> Знаю з власного досвіду. Але я не купувала, але я бачила, і я про це знаю. І зараз окуляри я не можу ніяк, я їх в руках туди-сюди. І зараз на мені біжутерія, їй більше ніж років 7. Я купувала в Космо тоді. Я розумію, що під цей костюм воно не дуже личить, але я не бачу, як я себе знімаю. Може, я там не то знімаю, дівчата. Але сьогодні наділа біжутерію. От. На це я і хотіла відповісти стосовно біжутерії. Як вам? І, до речі, ці сережки я завжди брала з собою на море, тому якщо там купатися, ще щось, щоб золото не загубити, якщо що там. І після моря я їх не одягала 2 роки вже. Угу. А так їм років 7. Так, 7 років є. А тут у лютому, пам'ятаєте, ми дивилися на нашу вербу, як я казала, котики. А зараз вона така, наша верба найрозкоркумакуватіша. <laughs> Пішла одна за кремом, дівчата. А якщо чесно, знаєте, про що хочу сказати? Як мені подобається жити в Україні. І лише є одне бажання, щоб ото ті таракани від нас відчепилися. А зараз за кремом сонцезахисним. <laughs> Підемо разом з вами купувати мені крем. Друзі, пам'ятаєте, коли я була в Києві, я побачила, що така гарна знижка на кастрюлю, і мені вона так була потрібна, така каструля. І Олічка Запоріжжя писала: Таня, я купила, і вона дійсно класна. І я навіть хотіла телефонувати Владіку для того, щоб він купив, щоб не везти цю каструлю з Києва. І я так загорілася, хочу, хочу, ну стоїть, і що?
Оце емоційні покупки, приклад з мого життя. А зараз стоїть, пройшла ми і все. Це я зайшла в сільпо, взяла багет та сік, щоб вже не повертатися. І зараз іду в Космо. Це тут у нас на медичній, я вам вже казала, поруч. І, дівчата, це ніяка не реклама, я попереджую. Я просто ділюся своїм досвідом, відгуками. І ось цей магазин. Ну що, дівчата, я зайшла, спитала, ось SPF є, Кіко і так далі. І сиворотка 825 гривень. То сиворотка з SPF. Її можна без крему, а то все крем. Бачите? А такий дорожній варіант мені дівчата запропонували на водній основі, коштує 200 гривень. Оу! Я вам тут шкоду наробила, як завжди. Це ж Таня, що поробиш? Морока. То я такий візьму невеличкий. На руку спробувала, то мені він такий легкий, просто супер. SPF 50+. Корея. А крема мені важкі будуть. Сенс. А за сиворотку, а якщо вона швидко туди-сюди, і 825, і 200 гривень. Тинь-тинь. Економимо, дівчата. Дівчата, все, купила собі такий крем і дезодорант. Мені подобається такий дезодорант, я вже декілька років користуюся таким дезодорантом. Начебто все купила, що планувала. Головне, що хліб купила в сільпо. <laughs> Такий дезодорант, до речі, коштує, я не сказала вам, 180 гривень. А крем, це навіть гель, можна сказати. Дівчата, якщо, зробіть скріншот і пошукайте. Можливо, в інтернеті є десь дешевше. 200 гривень, бачите? Такий дорожній варіант, невеличкий, але його трішки, але він розмазується просто і не блищить, і нічого. Спробую. Якщо мені не сподобається, то я вам скажу. Я ж така, що не промовчу. А це я купила в сільпо. <clears throat> На сніданок. Це так, на перекус. Я коли у Каті була в Києві, У Каті був ванільний, і я кажу, о, що це? Я кажу, з вишнею люблю. І вона мені купила з вишнею, думаю, ну спробую. Дивилася, щоб був український виробник. Нема. Це Німеччина робить. Ще ціна тижня на печиво 9,99. Думаю, та нехай так. Інколи з молочком хочеться. Молочко зараз беру безлактозне, мені воно більш за смаком. Але зазвичай я його беру до кави. Так що просто попити молоко – ні. І такий сік купила. Купила його такий виробник вперше, що мені сподобалось, написано без додаткового цукру і тра-та-та. Не знаю, подивимось. Я така, що треба все перевіряти. Український виробник. І гречаний багет. От такі в мене сьогодні покупки. А що стосується, як я намалювала собі губи, зараз покажу, чим я малювала. Мені подобається. Це такий олівець помада. Дівчата, виробника зараз покажу. Якщо, то робіть скріншот. Виробник, 16 відтінок. Це таке, як пильна троянда. На білому показую. І блиск Кіко. Який номер? 017. Ось такий блиск. Спочатку контур та трішки зафарбувала губи, потім блиск. І така в мене сьогодні імпровізація. А я в магазині була, забула перевірити, коли будете купувати такий дезодорант, дивіться, щоб тут була... Ой, у мене сьогодні дівчата, бачите, я ззовні начебто все норм, а руки, як завжди, ото як здрасті. То що я буду робити? Ну, як є, так і показую. Так, ні, я не буду шкрябати. Тут плівочка, вона знімається. От. А потім декілька разів прокручуєте, от, щоб воно підійшло. А коли користуватися, то достатньо один раз так прокрутити під пахи, і воно як крем доглядає, не пересушує. І мені подобається. І начебто і влагу тримає. Вираженого аромату квітів, наприклад, тут конвалія, то немає. У мене ще троянда є, теж вираженого такого немає. Коли тільки наносиш і все. А туди-сюди і вже ніяких ароматів і немає. А хто виробник? Ну, такий, не знаю хто. Треба буде подивитися.
Це я відкрила вже цей крем. Так от виглядає він. Не от розтерла, немає ні блиску, нічого, дуже швидко впитується, але він на водяній основі. Такий легкий аромат, який ти не можеш спіймати, невиражений. І тіло таке приємне, бо однією ж рукою тримаю телефон, а іншою намагаюся вам все розповісти. Тому подивимось, завтра буду зранку вже наносити, то вам про все буду казати.